Взяла я ось такі шматочки свинини. Зараз я їх піджарю трішки з однієї сторони, потім переверну на другу сторону і буду робити омлет з яєць. Ось, жариться моє м'яско, таке свининка, сало з м'яском, таке жирніше воно. Свекрусі яйця варю, вона дуже любить яйця. Ну і, до речі, ну, яйця — це є білок, його можна їсти в необмеженій кількості. Скільки ваш організм хоче їх, стільки їх можна їсти. Вони дуже корисні і, ну, дуже поживні. І вони не призводять до ожиріння. Я так от думаю, боже, я за голову взялася, думаю, господи, як я харчувалася. Я її любила круасани, все таке пряники, печиво, вафельки, е, пироги всякі, такі от, все з борошном, все з борошном. Це, це, це жах, це жах. Почала я харчуватися е, так з першого, можна сказати, з кінця січня, це десь числа тридцятого, зважилась я, сімдесят шість кілограм в мене було. Ну, через місяць зважусь знов, побачу. Цукор, білий цукор зовсім не, взагалі не купую навіть, в магазин навіть не йду по цукор. І, і якщо хочеться, можна просто меду взяти, ну, з горішками, з грецьким горіхом. Так от мед беру. Зараз покажу вам, як я роблю. Ось просто горішки почищені, мед. Якщо він сильно густий, то його можна на паровій бані або мікроволновці розтопити легенько, не, не сильно перегрівати, звичайно. І ось такі, якщо сильно хочеться, от, ну, горішки теж вони дуже корисні, їх можна також їсти. Це вам, будь ласка, ну, альтернатива хороша від тих цукерок, солодощів, хто дуже любить солодощі і організм хоче. Потім організм звикає через пару днів, і ви вже не будете так хотіти солодкого, оцих цукерок. Або мигдальний горішок е, з'їсти, такого трішечки макнути можна в мед. Любий горіх. Горішки любі можна, вони всі корисні і добрі. Ось такий салатик. Він, він то помитий, а пише, ну, що він готовий до споживання, але я все рівно для себе ще його трішечки так от промию, порцію, яку я буду брати. Сюди входить е, рукола, Якісь такі назви, що я і не знаю. Фрезі, радічіо, ескаріол. Ну, це не наш, не наш салат. Це, напевно, італійський. Зараз я гляну виробник. Ось такий в мене омлет жариться. Свекруха моя теж любить яйця. Любите яйця?
Що?
Яйця любите?
Та так.
Любите яйця ж, правда?
А хто їх не любить?
О, бабуля моя теж дуже любить яйця. Ось, я їй такий сніданок приготувала, пельмені зварила, хлібчик з масличком намазала. Їжте, чистіть яйце собі і їжте. Ось дивіться мої тарілочки. Так, це я чай свекрусі зробила. На це не дивіться. Ось. Що я сюди поклала? В серединку я поклала бурячок. Ну, трішки він такий блідноватенький, але нічого. Захотілося мені бурячка, овочів. Поклала навкруги оцей салатик, що я вам показувала. В упаковці я щось дивилась, дивилась. Виробник там Макарів, Київська область, але звідки вони, ці салати, ну, треба буде ще глянути потім. Ось такі от різні тут і рукола, і оце, що я вам там м- зачитувала, м- дивилася, такі назви, що я навіть і не, і не вимовлю. Ось, огірочок. Е, взяла я е, омлет, подивіться, два таких добрих куска. Ось один кусочок і там такий самий ось інший. І оце м'яско, що я вам показувала. Хіба не можна наїстися? Це дуже ситно, тому що білки йдуть, клітковина, ось, і вітаміни. Ну, хто я знає, чи там, ну, звичайно, що це не з города рукола, і огірочок будемо чекати з дачі, ось, з нетерпінням своїх е, врожаїв, вітамінчиків. Е, руколу, до речі, тато посіяв, було тепло, в нас плюс п'ятнадцять, то він під агроволокно посіяв руколу. Ось, ну і взяла я лимон, дивіться, добрих таких, ось, це сік, видушила так його туди, тому що нам, і залью водичкою, такою вона вже не кип'яток, тепло гаряча водичка. Тому що зараз от наїлася і через годину захочеться нам дуже пити.
Будемо багато пити. Ось таку водичку роблю, вона, ну, приємна, без цукру. Можна брати водичку з оцетом хорошим, оцетом якісним. Добавляйте собі щось в воду. Можна магнієву олійку додати. Якщо вода не п'ється пуста, така, без нічого. Ну і вітамін С нам потрібно зараз, тому що зараз зима, такі віруси різні ходять від, ну, від оцих різних захворювань. Так що так от, буду снідати. Ось, цікавтеся, пишіть, свої, висловлюйте свою думку, як ви відноситесь до цього, чи підтримуєте ви мене, чи не підтримуєте, чи хочете ви разом зі мною переходити на такі харчування, щоб, щоб в нас не було того зайвого жиру, які кілограми ми на собі лишні носимо. Ось, і посилання вам скину доктора, оцього, про якого, про якого я вам казала. Все, пока-пока.